На вулиці листопад, вже майже зима, і настав час підбивати підсумки ринку нерухомості у жовтні дві тисячі двадцять другого року в Вінніпезі та в нашому регіоні. Вітаю, друзі, з вами Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century двадцять один Advanced Realty. У жовтні е, цього року Центральний банк Канади підняв відсоткову ставку на п'ятдесят базових пунктів або на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Як це вплинуло на продажі та ціни? Як ціни змінювалися з початку року до сьогодні? І порівняємо з минулорічним показником. Про все це вже за мить. Дочекайтеся. У цьому відео, як в попередніх, я використовую тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Згідно цих даних, у жовтні дві тисячі двадцять другого року у Вінніпезі та в нашому регіоні загалом у сегменті приватного нерухомого житла було укладено дев'ятсот шістдесят сім угод купівлі та продажу. У жовтні ж минулого року таких угод було тисяча триста сімдесят сім. Отже, ми бачимо суттєве сповільнення ринку щодо продажів. Давайте перейдемо тепер до окремих груп та порівняємо продажі жовтня дві тисячі двадцять другого року та жовтня минулого року. Почнемо з найбільшої групи, це є окремі будинки. Кількість продажів у цьому році у жовтні була сімсот сорок чотири та за середньою ціною майже триста сімдесят сім тисяч в порівнянні з тисячу сорок дві продажі та середньою ціною триста вісімдесят дві тисячі у жовтні минулого року. Наступна група — це є спарені будинки. Їх у жовтні цього року було продано сімдесят вісім за середньою ціною триста шістнадцять тисяч проти сто сім продажів та середньої ціни триста дванадцять тисяч за аналогічний період минулого року. Остання група — це є кондо. Кількість продажів у цьому році у жовтні була сто сорок п'ять за середньою ціною двісті шістдесят одна тисяча проти двісті двадцять вісім продажів та середньої ціни двісті п'ятдесят п'ять тисяч роком раніше. Наступний важливий показник, на якому я би хотів зосередити вашу увагу, це є кількість активних пропозицій на ринку.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року на ринку, е, було тисяча дев'ятсот тридцять пропозицій по окремих будинках проти, е, тисячі ста вісімдесяти шести, е, роком перед цим. Спарених будинків в цьому, в цьому році пропонувалося дві-, двісті сімдесят три проти ста сімдесяти одного в минулому році. Та кількість кондо, які є на ринку тепер у жовтні цього року, чотириста вісімдесят проти, е, чотириста дев'яносто один, е, було у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Бачимо, що кількість пропозицій по окремих будинках та по спарених є більшою в жовтні цього року в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Щодо кондо, то в жовтні двадцять першого року їх було бі-, дещо більше в порівнянні з жовтнем цього року. Це є важливий фактор, який, е, показує активність ринку і який ринок є ринком продавця чи покупця. Зараз ми бачимо такий тренд, що ми маємо ринок покупця. Давайте тепер ще поглянемо на середні ціни продажу за десять місяців дві тисячі двадцять другого року та дві тисячі двадцять першого року. Е, в-, за десять місяців дві тисячі двадцять другого року ми мали такі показники. Окремі будинки. Середня ціна продажу була майже чотириста вісімнадцять тисяч. Спарені майже триста тридцять дев'ять та кондо майже двісті шістдесят п'ять. За аналогічний період минулого року ціни були наступними. Окремі будинки продавались в середньому за триста сімдесят дев'ять тисяч, спарені за триста сім та кондо за майже двісті сорок п'ять тисяч. Як ми пам'ятаємо, у дві тисячі двадцять першому та у дві тисячі двадцятому році, е, на кожен практично будинок було по декілька оферів, тобто тоді був ринок продавця. Як ситуація виглядає тепер? Отже, у сімдесяти шести відсотках ціна продажу була нижчою за ту ціну, яку пропонували, пропонували продавці. І тільки двадцять чотири відсотка будинків продавалися за ціною вищою або за такою, як, е, сподівались отримати продавці. Щодо продажів, е, по окремих районах, то найдорожче в середньому будинки продавалися на південному заході. Наступне – це південний схід, та на третьому місці за середньою ціною був північний схід.
Якщо підсумовувати все сказане вище, то ми бачимо, що кількість продажів у жовтні цього року зменшилась в порівнянні з аналогічним періодом. Ціни залишилися, може, трошки нижче, але приблизно на тому самому рівні, але зате суттєво зросла кількість пропозицій на ринку. Однією з основних причин, якщо не основною, було підняття відсоткової ставки Центральним банком Канади. У жовтні це сягнуло нуль цілих п'ять десятих відсотка або п'ятдесят базових пунктів, і тепер є три цілих сімдесят п'ять сотих. Як говорять фахівці, наступне підвищення буде у грудні, воно, можливо, буде нуль цілих двадцять п'ять сотих або нуль цілих п'ять десятих відсотка. Побачимо, як відреагує на це ринок нерухомості. З вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century двадцять один Advanced Realty. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, дзвоніть за телефоном двісті чотири шістсот двадцять два вісімдесят нуль нуль сім. Також, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за увагу та до зустрічі наступного разу.